Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в мене буде розпаковочка. Це моє замовлення Livesta по першому каталогу. Сьогодні тільки забрала. Отже, давайте подивимося, що тут. Ось в мене така величенька коробка. Ось я тільки відкрила, ще сама нічого не діставала. По-перше, поздоровлення. В тому каталозі також воно було таке ж саме. Це накладна. Як завжди, кладуть багато папіру, щоб нічого тут не трапилось із продуктами. Так, і давайте дивитись. По-перше, була дуже гарна ціна там на акції на ось такий кондиціонер для волосся. Дуже великий об'єм, 700 мл. Ціна була дуже-дуже гарна. Зараз я вам скажу. 69 гривень. Ось дивіться, який великий об'єм. Взяла, можливо, комусь потрібно буде. Далі ще в нас тут що з великого, це ось такий крем для чищення поверхонь. Це від Лівести, 750 грам. Я такого ще не пробувала, вирішила потестувати. Його ціна була, так, зараз скажу, 149 гривень. Мені обійшлося в 96,85. Так, далі прийшов каталог новенький, це другий каталог. Ось дія каталога з 22 січня по 18 лютого. Ось так виглядає. Зробимо огляд найближчим часом. Давайте, щоб було все видно. Також по розпродажу взяла ось таку зубну пасту «Здоров'я ясна». Зараз у нас у використанні відбілююча така, а ще вирішила і таку спробувати. Як кажуть, потрібно спробувати самі, щоб потім рекомендувати. В нас тут великий об'єм. Так, об'єм 170 грам, великий.
Далі. А далі по акції там останньої сторінки каталогу взяла ось такий шампунь. Так, він у нас коштував 71 гривню 20 копійок. Це розгладжуючий шампунь для волосся Алоє Вера 400 мл. Це в мене замовили. Так, і ще із того, що в мене замовили, це у мене акція була на ось такі парфуми. Це новинки. Це в нас Енігма, парфумована вода 50 мл за 299, а мені вона вийшла навіть ще дешевше, 239,20 копійок. Ось така. Відкривати не буду, так як це також там на замовлення. Так, давайте, щоб було все видно. Ось отак. Потім іще замовили ось такий парфумований спрей. Так, зараз знайду, де воно тут у нас. Жіночий парфумований спрей міст для тіла Lady is Secret Rush 250 мл. Ось такий гарненький. Начебто гарні аромати в цих всіх спреїв парфумованих. Так, і далі, і ще із того, що я не собі брала, це, ой, вибачаюсь. Ось таке рідке мило. Це була новинка того каталогу. Це з ароматом ягід, 400 мл. Ось таке. Це також я взяла, можливо, там комусь потрібно буде, так як ціна була дуже гарна, 35 гривень. Так, а ось оцей міст 339, а так 220 мені. Далі. Собі взяла спробувати ось такий крем-бальзам для суглобів з акулячим хрящем та глюкозамін рутин.
Дуже мені цікаво, так як є в мене такі проблеми інколи із спиною, із суглобами, там в колінах інколи болі. Тому вирішила ось такий спробувати бальзамчик. Обов'язково будуть відгуки на нього потім в порожніх баночках чи там десь будуть. Потім, обійшовся він мені по каталогу 79, так, а мені вийшов 51,35. Так, потім взяла, бачила в багатьох просто розпаковках, всі нахвалюють. Ось такий гель-пілінг для обличчя з екстрактом рожевого грейпфрута, це Талія, 170 мл об'єм. Дуже так гарно виглядає. Побачимо. Ну, всі нахвалюють, що такий класний. Буду користуватись, тестувати. Обов'язково потім вам скажу. В каталогах він 159 гривень, мені обійшовся 103,35. Так, і що іще? Взяла, так як я вже брала тонік, взяла ще до пари, також на розпродажах був ось такий гель для вмивання з муцином равлика, це Livesta. Вже ж як пробувати, то нехай в парі буду. Він в каталогах, це не в каталозі, це на розпродажі, і він там коштував 69 гривень. Ну, дуже гарна ціна, так як в каталогах ці засоби коштують більше, ніж 200 гривень. Так, і так як це був четвертий крок, ну, як новачка в Лівесті, у мене там назбирався кешбек за 4 замовлення, і я його використала, замовила собі ось такий зволожуючий кислотний тонер для обличчя Біотін 200 мл. Ось такий. Ну, це так, як наче підліткова серія, але взагалі для проблемної шкіри. Так як в мене проблемна, вирішила спробувати кислотний, якраз зараз на зиму, щоб спробувати, дуже гарно. Ось такий ось. Бачите, все дуже гарно запаковано у фольгу, якщо б нічого ніде не пролилося, ну, із тих пляшечок, які можуть пролитися. Тому дуже гарно, звичайно. Ось таке в мене було замовлення. По цінам каталогу на 2419, а до сплати мені 1042,36 копійок.
Отже, ось така <laughs> знижка, яка дуже гарна. Тому, кому також цікаво замовляти там, ну, для себе, а можливо і не тільки для себе. Ну, я замовляю найбільше для себе, для своєї родини із дуже гарними знижками, то я залишу посилання, можете перейти і також замовляти собі все, що вам сподобається. Що з каталога, що там є товари, які тільки онлайн представлені, там новинки, ну, оце все. Тому ось так. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал, пишіть, чим ви користувались, що вам подобається, а що, можливо, не дуже подобається. Буде дуже цікаво почитати. Отже, до наступних зустрічей, до наступних відео і всім па-па!